Поки у мене канікули, почала читати оцю книжечку, і ось це навіть не книжка, це тільки закладинка до книжки, і ця цитата – це вже просто щось неймовірне, і я навіть не можу уявити, що там буде у книжці. Двадцята сторінка За лаштунками імперії, і тут написано, що а, ідея позиціонувати а, Тараса Шевченка як а, сільського співця, сіль, е, сільського співця, е, це було приречено. І зараз це дійсно так, але я пам'ятаю, коли я вчилась, і з самого початку старшої школи, а це десь дев'ятий-десятий рік, то тоді нам ще преподносили, що Тарас Шевченко – це співець українського села, що у нього такі гарні сільські образи. І тільки, напевно, на перших е- курсах універу я відкрила Шевченка за допомогою дуже гарних викладачів зовсім з іншої сторони. Сам. І це такий парадокс для мене саме. Але погоджуюсь, що це, ну, така була провальна ідея, і зараз ми це дуже гарно бачимо. І моя улюблена думка зараз така культурна, що Шевченко це не тільки... Ні. Шевченко це взагалі не старець у шапці, а Шевченко це дуже е, такий український денді своїх часів. Це неймовірно. Просто неймовірно.
Картина називається «Дуже хотілося почитати, але отам чекає домашка великих розмірів та підготовка до співбесіди». Ех, а на мене чекають нові книжечки. Печально. Дуже сумно. Це людина, яка тільки що заказала сім книжок, з которих п'ять моїх. Ну, теоретично навіть чотири. Я знову намагаюся зробити замовлення на книгарні є. Я не знаю, що я хочу. Я хочу все. Я ж сказала, що я хочу все. Все, все я хочу. Ех. Але це ціна однієї книжки з серії. Однієї, їх там багато, і вони не всі видані. Цю рекомендувала викладачка ще в універі, а універ я як два роки закінчила. Оцю хтось рекомендував. Так. Ця просто бо гарна ціна. Бо любимий Жадан. Бо улюблений письменник подруги. Ну і так, в принципі, у всі книжки у них є свої переваги, тому вони тут. А цю книгу хочу, але одночасно не хочу, бо не дуже гарні відгуки. На жаль.